Доброго дня, шановні друзі! Я Кропивницька Наталія, завідуюча сектором Коростишівське бюро правової допомоги Житомирського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Хочу сьогодні вам розповісти, що ж таке безоплатна правова допомога. Система безоплатної вторинної правової допомоги працює в Україні з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Безоплатна правова допомога гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів Державного бюджету України, місцевих бюджетів та інших джерел. Безоплатна правова допомога поділяється на первинну та вторинну. Право на безоплатну первинну правову допомогу мають усі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Безоплатна первинна правова допомога включає, зокрема, такі види правових послуг: надання правової інформації, надання консультацій і роз'яснень з правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру, надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги та медіації. Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають категорії осіб, які визначені статтею чотирнадцятою Закону України про безоплатну правову допомогу. Безоплатна вторинна правова допомога включає такі види правових послуг: захист, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами та складання документів процесуального характера. Як же звернутися про правову допомогу до системи право-, безоплатної правової допомоги? Отримати правову допомогу можна в центрах з надання безоплатної вторинної правової допомоги, секторів правової допомоги або дистанційно, телефоном чи онлайн. Перелік, адреси та графік роботи таких центрів та бюро можливо дізнатися на сайті системи надання Б П Д у розділі «Всі центри». Мешканці віддалених населених пунктів можуть отримати правову консультацію під час роботи консультаційних пунктів.
Наразі одним із ключових завдань системи Б П Д, окрім надання безпосередньо правової допомоги, є проведення правопросвітницької роботи, адже умови воєнного стану спричинили значні зміни у чинному законодавстві, а тому громадяни потребують інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо їх прав в умовах воєнного стану, під час якого дуже вразливими категоріями є військовослужбовці та внутрішньо переміщені особи. Питання правового захисту військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб наразі набуває особливого змісту, адже саме зараз, коли захисники боронять нашу державу і завдяки їх зусиллям ми маємо можливість сьогодні працювати на благо нашої держави, тому вони потребують і правової підтримки у вирішенні їх життєвих питань у правовий спосіб. Внутрішньо переміщені особи, залишивши все своє колишнє життя, вимушені були рятуватися від вибухів та пострілів у більш безпечних регіонах, і вони теж потребують правового захисту. Адже, рятуючи своє життя, деякі з них залишились навіть без документів, що посвідчують особу. Тож правова підтримка їм зараз конче необхідна. І система безоплатної правової допомоги може в повній мірі забезпечити правові потреби цих осіб. До нашого сектору Коростишівське бюро правової допомоги звертається велика кількість внутрішньо переміщених осіб з питаннями, що взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, виплати таким особам. Виникають питання щодо мобілізації, питання щодо відшкодування втраченого або пошкодженого майна, поновлення втрачених документів та інших питань. Ми здійснюємо виїзні прийоми для таких осіб. Зокрема, з працівниками благодійного фонду «Рокада» надавалась правова допомога внутрішньо переміщеним особам, які мешкають в селі Мінійки, от, та в Коростишівському школі-інтернаті. З початку року до нас звернулося шістсот п'ятдесят дві особи за отриманням безоплатної правової допомоги. До сектору звертаються особи з будь-яких питань, зокрема з земельних питань, це е, укладення та розірвання договорів оренди земельних ділянок, приватизація земельних ділянок. У цьому році запрацював ринок землі, тому багато питань виникає щодо відчуження земельних ділянок та необхідних для цих е, дій документів.
Багато звернень сімейних питань, питань, що стосуються трудового законодавства, адміністративних питань, зокрема щодо перетину кордону, поновлення втрачених документів, проведення реєстраційних дій. Виникають питання з цивільного права, питання щодо адміністративних правопорушень та інше. Сектор Коростишівського бюро правової допомоги знаходиться за адресою: місто Коростишів, вулиця Соборна площа, вісімнадцять, кабінет тридцять тридцять один, телефон п'ять нуль шість двадцять шість. Отримати безоплатну правову допомогу можна дистанційно, зателефонувати за безкоштовним номером системи Б П Д нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. За цим номером надаються консультації та роз'яснення з правових питань, додаткові відомості що надання безоплатної правової допомоги тощо. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів у межах України безкоштовні. Шановні громадяни, звертайтесь до нас у разі необхідності. Ми раді завжди будемо вам прийти на допомогу. Слава Україні!